Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на березень місяць 25-го року для представників знаку зодіаку Стрілець. Ви передусім, звичайні глядачі цього відео і стрільці, зокрема, можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які також мають прямий стосунок до знаку зодіаку Стрілець. Такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватися, контенту просуватися, і за це я вам буду дуже вдячний. Отож, розпочну свій прогноз по традиції з найактуальнішої, найгострішої, найбентежнішої теми, яка вируватиме в березні місяці для стрільців у їхньому житті. Ось, і потім локально перейдемо по різних сферах, пройдемося по різних ситуаціях, да? Які тісно переплітаються в житті стрільців. Отож, березень місяць 2025 року, стрільці, яка буде найактуальніша ситуація у вашому житті? Як ви її пройдете, як вона на вас вплине, як вона вас змінить? Давайте дивитись. Збиваємо колоду. І перша карта – туз мечів. Відстоювання своїх кордонів. Подекуди агресивна реакція на те, як до вас проявляються люди, які вас оточують. Момент атаки і захисту. Момент удару і прийняття поразки, наприклад. Тобто це така двійственна карта, але вона в будь-якому випадку каже про напад і захист, самозахист. В чому це буде проявлятись? В тому, що деякі люди, вони будуть надавати неправдиву інформацію, це перший момент. І другий, вони будуть ваші якісь особисті моменти обесцінювати. Позиція того, що ви будете чомусь дуже щиро радіти, ви будете намагатися от якось продемонструвати, що ви щось робите значиме для себе, а люди будуть ставитись до цього з позиції, ну це не є досягнення, ти нічим нас не здивував і взагалі це таке щось, дуже дитяча позиція, сміховинно про таке хизуватись. Ось, і це буде викликати у вас роздратування. Ви будете збентежені тим, чому ці люди, які повинні вас в принципі підтримувати, вони так от якось дизмотивують вас. Ось. Які висновки ви зробите з цієї ситуації? І як це змінить ваші стосунки з тими людьми, які так проявляться по відношенню до вас?
І знову двійственність. З одного боку, це будуть люди, від яких ви не зможете відхреститися і обмежити своє спілкування. А з іншого боку, це люди, з якими ви будете не проти припинити стосунки. Ось так. Тобто викреслити їх зі свого кола оточення. Тому що оскільки вони нічого позитивного не транслюють, не мотивують, щиро не радіють за вас, то на що вони вам потрібні? Карта вежі. Руйнування того, що вам заважає. Да, це як очищування дна від підводного каміння. Ось. Хтось на дорозі каміння збирає, а хтось на дні, кому який шлях обраний, да? Окей, давайте тоді подивимося. Робота, як завжди, для амбіційних, працьовитих, цілеспрямованих стрільців дуже актуальне питання роботи. І давайте глянемо, наскільки продуктивним буде для вас березень місяць в робочому аспекті. Отож, березень, стрільці, робота. Зірка, це надія, сподівання на те, що будуть результати, буде якби явна плодючість ваших зусиль, і ви зможете ці плоди вкусити, да, скуштувати їх на смак, на стиглість. Але в певних моментах буде розчарування. От така позиція, а чи правильно я роблю, а чи дійсно ось те, що я виконую, воно для мене зараз є актуальним і потрібним. Такий момент смислових процесів, особистих, внутрішніх, який наштовхує на думку, чи потрібно акцентувати на цьому увагу і продовжувати вкладати в це свої ресурси. Ось так. Момент визначеності, наскільки обрана мною професія, обраний мною шлях, обрана мною спеціальність для мене є необхідна. Ось. Ага, колектив. В колективі можуть бути якісь сварки, може бути момент конкуренції, момент змагання і, знаєте, підлого змагання. Тобто з позиції наскаржитись, підставити, обмовити в чомусь, видати інформацію не такою, якою вона є, з призми викривленості, да? Ось. І може бути момент того, що ви в робочому аспекті будете виконувати не тільки якісь свої прямі обов'язки, а ще й додаткові функції сторонніх людей. Тобто з позиції «я тобі допоможу», там, можливо, колись ти мені цим віддячиш, да, взаємно. Ось, але може бути виснаженість. Тобто будете тягнути не тільки своє, а ще й чуже. І це подвійне навантаження, яке не принесе подвійних результатів, а в результаті ви тільки виснажитесь. Ось.
Тавтологія, да? Не принесе результатів, а результат виснаження. Ну, як є. Робота така буде важка, часом з квасом, але, в принципі, вона ж буде. Ось. І момент визначеності, наскільки ця робота є актуальна, наскільки вона дає стабільність і гарантію на те, що майбутнє буде менш бентежне, ніж воно є зазвичай. Давайте подивимося стосунки. Особисті відносини, особисте життя у стрільців в березні місяці 25-го року. Любовні теми, душевні теми, емоційні, таке глибоке підґрунтя, да? А смерть – це вихід в нове, трансформація, зміна, початок нової сторінки саме в особистому житті, нової глави. Якщо ви в минулому прожили якусь руйнацію, да, того, що було для вас путеводною зіркою, ви зійшли з того шляху, в якому вам було некомфортно долати відстань, да, то зараз ваше сонечко засяє новими фарбами. Почнеться світанок, і це віщує вам прихід нових кандидатів, нових партнерів, які будуть зацікавлені в тому, аби ви звернули на них свою увагу в плані романтичного контексту, звісно ж. Ось. Але чомусь ви здебільшого будете обмежуватись в цьому контакті, тобто якось відсторонюватись, нібито акцентуючи увагу на інше, судячи з усього на роботу, але, знаєте, це така от, да, чи відлюдник, самітник, да, ухожу від цієї теми і закриваюсь в собі. Нібито і хочу увійти у відносини, але чомусь є моменти, в яких не можу, не дозволяю собі. Не на часі, є більш вагомі якісь питання, більш необхідні для вирішення, для інвестицій свого часу, своїх ресурсів. Ось. Тому п'ятірка пентаклів, да, ви знаходитесь в позиції розчарування. Ніби і хочу, а немає. Або не в тому форматі, в якому хочу. Є, але не дає того, що мені необхідно, що мені потрібно, що я хочу прожити. Окей, давайте подивимося, як ви з цієї ситуації вийдете, чи вдасться вам знайти те, що ви хочете знайти, і чи будете ви все ж таки це шукати. Зараз ми зануримося більш глибше в це питання. Для чоловіків не вдасться знайти, якщо чоловіки-стрільці зараз самотні, то березень місяць не буде щедрий на появу нових партнерок, умовно. Жінки, в жінок більш легше, в них буде варіативність, але жінки саме будуть себе в цьому обмежувати. Дивіться, яка цікава штука.
В чоловіків буде бажання, але не буде об'єкту, який може це бажання втілити в життя. А в жінок буде об'єкт, який може це втілити в життя, і він буде, в принципі, проявлятися з таких мотивів. Але бажання немає. Жінки якось обмежують себе в цьому, вони від цього уходять. Ось так. Тобто хтось захоче вирішити, а не зможе, а хтось зможе це вирішити, але не захоче. Ось так. Окей. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я стрільців на березень місяць 2025 року. Питання здоров'я, фізичне тіло. Менталочка, емоційний план. Емоційний план, він важкий. Бачите, келихи, ще й жезли – це наші думки, постійні думки про сердечні питання, про стабільність, про майбутнє, про ті процеси, які ще не почали впливати на життя, але вони от-от почнуться. І по позиції шута це дає певні негативні наслідки. Психіка, вона починає здавати. Це може бути збив в ритмі сну, це може бути збій в харчовій поведінці, в сприйнятті ситуації, наскільки ви можете спокійно прийняти ту чи іншу обставину. Ось так. І от дві найактуальніші теми – це робота і стосунки. Ось так. І троєчка жезлів, да, це відчуття того, що це гнітить. Від цього потрібно позбуватися, відпускати це від себе. Бачите, тут такий птах хижий, якого жінка відпускає. От так само ви будете вчитися відпускати те, що на вас не впливає, і те, що ви не можете змінити. А в принципі, імператриця і вісельник, тобто питання здоров'я залишається таким, яким є. Без змін, да? Ну і, між іншим, не в найгіршому своєму виду існуванні. Окей. А що ще подивитися? Ну, я думаю, що такий загальний прогноз доволі непоганий вийшов. Ну і знову ж таки, двієчка келихів, накриваюча колоду, тільки що ледве не випала, да? Питання стосунків все ж таки буде таке тригерно актуальне. Так от, стрільці, пишіть свої думки на рахунок того, як ви готуєтеся увійти в березень місяць, на яких ресурсах, які плани у вас, цілі, наміри к реалізації, да, на протязі березня місяця. Ось, бажаю вам в будь-якому випадку, не дивлячись ні на що, що відбувається навколо нас, іти своїм шляхом і досягати поставлених собою цілей. Бажаю всім мирного неба над головою по заслугах, і все буде мир.